Зло завжди поруч. Але світло сильніше. Історія християнської церкви пронизана як світлом відданості, так і тінями людських діянь. Після Великого розколу тисяча п'ятдесят четвертого року, що розділив Східну та Західну церкви, християнський світ ніколи вже не був єдиним. Цей глибокий поділ став передвісником століть конфліктів, внутрішнього протистояння та морального занепаду. Церква, особливо на Заході, поступово накопичувала величезну світську владу. Вона володіла землями, впливала на монархів та диктувала закони повсякденного життя. Зростання могутності, як це часто буває, принесло із собою спокусу та корупцію. Людська жадібність та прагнення до контролю почали проникати в священні стіни. Моральні принципи, які мали б бути непохитними, почали розмиватися. Віра опинилася під загрозою, оскільки її захисники самі падали жертвами пороків. Наприкінці одинадцятого століття напруга в християнському світі досягла критичної точки. У тисяча дев'яносто п'ятому році папа Урбан другий виступив із закликом, який назавжди змінив хід історії. Він закликав християн звільнити Єрусалим від мусульманського панування, обіцяючи прощення гріхів. Цей заклик спровокував хвилю насильства та релігійної нетерпимості. Тисячі людей, натхненні релігійним запалом та обіцянками, вирушили на схід. Їхня подорож була позначена грабунками та кривавими сутичками. У тисяча дев'яносто дев'ятому році хрестоносці здобули Єрусалим, учинивши жахливу різанину його жителів. Вони виправдовували це кровопролиття та руйнування в ім'я Христа. Ця трагедія посіяла насіння вікової ворожнечі. Хрестові походи стали однією з найтемніших сторінок в історії християнства. Вони показали, як віра може бути спотворена заради політичних амбіцій та жорстокості. Ці походи мали глибокі та руйнівні наслідки для всього регіону. Однак мусульманський світ не залишався без відповіді. У дванадцятому столітті на історичній арені з'явився видатний лідер Саладін. Він об'єднав розрізнені мусульманські сили та став грізним противником. У тисяча сто вісімдесят сьомому році Саладін відвоював Єрусалим, продемонструвавши військову майстерність та великодушність. Він дозволив християнам вільно залишити місто, що різко контрастувало з жорстокістю хрестоносців. Проте, цей успіх не припинив конфлікт. Навпаки, він розпалив десятиліття безперервних воєн. Ці конфлікти лише поглибили прірву між християнським і мусульманським світами. Вони створили спадщину нескінченних зіткнень та взаємної ненависті.
Ця епоха показала, як релігійні відмінності можуть бути використані для розпалювання воєн. Наслідки цих подій відчувалися протягом багатьох століть. Вони назавжди змінили політичну та культурну карту Близького Сходу. Коли церква прагнула зміцнити свою владу, вона вдалася до жорстоких методів. У тринадцятому столітті була заснована Інквізиція. Вона стала інструментом католицької церкви для придушення єресі. Інквізиція наводила повсюдний страх по всій Європі. Вона використовувала тортури та публічні страти для викорінення будь-яких відмінних переконань. Мільйони людей були покарані за сумніви або інакомислення. Ця система була спрямована на повний контроль над думками вірян. Вона ефективно придушувала будь-яку форму інтелектуального або релігійного інакомислення. Інквізиція стала символом темряви та жорстокості. Вона продемонструвала, як прагнення до абсолютної влади може спотворити навіть найсвятіші інститути. Її спадщина досі викликає жах та обурення. Це темний розділ в історії людства та віри. До шістнадцятого століття церква накопичила величезні багатства. Її архітектурні шедеври та вплив були неперевершеними. Однак це багатство було здобуто не завжди праведними шляхами. Однією з найганебніших практик став продаж індульгенцій. Це були документи, які нібито обіцяли прощення гріхів. За певну плату можна було викупити себе або померлих родичів від мук чистилища. Ця практика була цинічною експлуатацією віри бідних. Вона перетворила духовне спасіння на звичайну комерційну угоду. Церква використовувала людський страх та надію для наповнення своєї скарбниці. Продаж індульгенцій викликав глибоке обурення серед багатьох вірян. Це стало яскравим прикладом того, як інституційна жадібність може спотворити релігію. Ця практика стала останньою краплею для багатьох. У тисяча п'ятсот сімнадцятому році монах Мартін Лютер виступив зі своїм протестом. Він прибив свої дев'яносто п'ять тез до дверей церкви у Віттенберзі. У цих тезах він засуджував продаж індульгенцій та інші зловживання церкви. Ідеї Лютера, що наголошували на особистій вірі та читанні Біблії, швидко поширилися. Завдяки винаходу друкарського верстата, його послання досягло широких мас. Це поклало початок грандіозній реформації. Реформація стала потужним рухом за повернення до первісних цінностей християнства. Вона кинула виклик авторитету Папи Римського та інституційній корупції. Мільйони людей по всій Європі прийняли ці нові ідеї.
Протест Лютера не просто змінив церкву, він трансформував весь західний світ. Він дав поштовх до розвитку особистої свободи та критичного мислення. Це був переломний момент в історії. Рух реформації швидко вийшов за межі Німеччини. З'явилися нові лідери, такі як Жан Кальвін у Швейцарії та Ульріх Цвінглі. Навіть король Англії Генріх восьмий заснував власну церкву. Це призвело до народження протестантизму. Він ознаменував подальший, ще більший поділ усередині християнського світу. З'явилися численні конфесії та деномінації. Кожна нова течія пропонувала свій шлях до Бога. Протестантизм став не просто релігійним, а й культурним та політичним рухом. Він змінив уявлення про владу та суспільний устрій. Цей період приніс як нові надії, так і нові конфлікти. Християнство стало ще більш різноманітним, але й ще більш розділеним. Це був час глибоких змін та переосмислення віри. На жаль, наслідками реформації стали не лише духовні оновлення. По всій Європі спалахнули жорстокі релігійні війни між католиками та протестантами. Ці конфлікти були спустошливими. Кульмінацією цих воєн стала тридцятилітня війна у сімнадцятому столітті. Вона перетворила значну частину Європи на поле битви. Мільйони людей загинули, а міста були зруйновані. Ці війни продемонстрували жахливу ціну релігійної нетерпимості. Вони показали, як глибоко віра може розділяти людей. Це були одні з найкривавіших конфліктів в історії. Європа потребувала десятиліття, щоб оговтатися від цих ран. Релігійні війни назавжди змінили політичний ландшафт континенту. Вони стали суворим уроком про наслідки фанатизму. Проте, навіть у найтемніші часи церква не була повністю поглинута мороком. З'являлися окремі особистості, які власним життям свідчили про істинні цінності Євангелія. Такі люди, як Франциск Асійський, жили в бідності та віддано служили іншим. Місіонери, незважаючи на всі труднощі, продовжували поширювати Євангеліє на нові континенти. Вони несли послання надії та любові в найвіддаленіші куточки світу. Їхня самовіддана праця часто залишалася непоміченою. Ці проблиски світла нагадували про справжнє призначення церкви. Вони показували, що навіть серед корупції та насильства віра може процвітати. Це були свідчення незламності людського духу.
Такі особистості та їхня діяльність були живим доказом того, що Божа благодать завжди присутня. Вони дарували надію на оновлення та відродження. Їхні життя були маяками серед бурі. Історія церкви є свідченням її людських вад і надзвичайних перемог. Не можна заперечувати її помилки, війни, тортури, маніпуляції. Ці гріхи віддалили багатьох від віри. Однак, віряни переконані, що Бог не залишив свою церкву. Вважається, що реформація, незважаючи на всю свою болючість, була свого роду божественним втручанням. Вона стала засобом для руйнування корумпованої системи. Метою цього втручання було повернення істинної віри в серця вірян. Воно прагнуло відновити чистоту Євангелія. Це був заклик до пробудження та оновлення. Церква, хоч і понівечена історією, продовжує свій шлях. Її минуле – це не лише попередження, а й джерело надії. Вона є живою спадщиною віри, що постійно трансформується та шукає світла.